Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. Так почався диктант національної єдності. Мільйони українців сьогодні перевіряли себе на знання рідної мови. Ми чи не єдина країна всвіті, яка щороку перевіряє себе на знання рідної мови. У 2000 році Українське радіо започаткувало перший радіодиктант. Впродовж століть українську мову зневажали та винищували. І тепер, під час Великої війни, знання своєї мови – це теж перемога.
Наталія Васильєва народилася та виросла в російськомовному Маріуполі. Це було нав'язано радянською владою, але незважаючи ні на що, Наталя вступила в педагогічний університет на факультет філології, аби знати та не забувати свою рідну мову. Велика війна застала жінку в рідному місті. Тепер вона переселенка у Вінниці, але продовжує працювати зі своїми учнями і разом з ними сьогодні пише диктант єдності.
До війни в школі обов'язково в цей день долучалися і батьки, і вчителі, і адміністрація школи, і старшокласники. Діти знаходяться, в принципі, по всьому світу. Більша частина знаходиться в Німеччині, але є діти і в Польщі, є діти і в Нідерландах, є діти і в Ірландії з нашої школи, є навіть діти, ну, це в молодших класах з Австралії. А так в мене всього тільки 4 учні на дистанційці перебувають, які на території України. Є діти навіть із тих міст і тих селищ, які зараз під окупацією. Тобто вони теж виходять на уроки, приєднуються, надсилають завдання, ну, тому що вони хочуть бути частиною України.
Українці впродовж 23 років пишуть диктант єдності. Авторкою цьогорічного стала вінничанка, письменниця Катерина Калітко. У її тексті про найважливіше для українців – деокупований Ізюм, подільський ландшафт, міст через Десну в Чернігів, Хаджибейський лиман та сади на околицях Львова. А закінчується текст історією повернення додому.
Дійсно, з кожним роком популярність його зростає, доєднуються, зрозуміло, в закладах освіти, це студенти, учні, зростає кількість, і ми повинні розуміти, що це не радіодиктант для того, щоб отримати своєрідну оцінку, а це диктант для того, щоб ми показали свою повагу до української мови, об'єдналися. Це своєрідний ще один захід для цього. І, відповідно, щоб ми самостійно пересвідчили, чи дійсно ми вміємо правильно писати, правильно говорити.
Перевірити знання рідної мови, переслати на електронну пошту можуть усі, хто долучився до диктанту єдності. І черговий раз переконатися, що наша мова має значення. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».